Власники, засновники підприємства, що змінилося після скасування Господарського кодексу. Правовий статус учасників залишився без змін, він регулюється відповідно Цивільним кодексом та спеціальними законами. Права та обов'язки, інформування, право на отримання прибутку і таке інше, також все залишилося від, без змін. Загальні збори залишаються <clears throat> головним органом управління даних підприємств. Також право власників бізнесу на аудит залишається, оскарження рішень та дій керівника залишається без змін. Значні правочини, <clears throat> як і раніше, необхідно узгоджувати з відповідними зборами засновників. Також прямий вплив учасників не допускається, але мається випадок дев'яносто сьомої статті Цивільного кодексу, де вказано, що якщо це єдиний учасник товариства, він має право впливу на відповідних товариства, ну, навіть може бути виконувати функції директора. Рішення загальних зборів <clears throat> запроваджується обов'язково кворум, якщо повинні бути присутні саме по кількості засновників, а не по кількості присутніх на відповідних зборах. Що би рекомендував? Рекомендував би я переглянути всі ваші статути, де є посилання на норми Господарського кодексу або якісь правила, передбачені Господарським кодексом, він вже відсутній, скасований і діяти відповідно він не може. Також би я рекомендував не спиратися на норми Господарського кодексу ні в статутах, ні в договорах, ніде. Кодекс більше не діє. І, відповідно, орієнтувався би виключно на Цивільний кодекс та спеціальні закони, які регулюють відповідні відносини в товариствах з обмеженою відповідальністю, товариства з додатковою відповідальністю. Дзвоніть, пишіть, звертайтесь, допоможемо.